Подруга наполягає, що я все видумую і чоловік у мене не подарунок, але жити можна. Звичайно, що на фоні її чоловіка то все наче так, але ж хіба це дає якесь виправдання моєму чоловікові? Знаєте, не можу я комусь розказати про свої проблеми, бо одразу крива усмішка на лиці, мовляв, от вже придираєшся до чоловіка, в інших он набагато гірше, і нічого, живуть, а цій увагу подавай. Отак і подруга моя прибігла вся червона і заплакана, та давай мені душу виливати, що її знову загуляв і тепер має десь шукати місце, аби переночувати. Як же я втомилася від цього, каже вона, посьорбуючи чай. Давно б його покинула, але ж він тільки коли в загулі, то такий, але в житті то він мухи не образить, хоч до рани його прикладай. Це правда, її Василь був тихим та спокійним і в усьому Марті допомагав, але варто було йому десь перехилити чарчину, як з маленького і тихого чоловічка виростало таке, що не вміщало в домі нікого. Потім він повзав перед Мартою, клявся, що ніколи більше, але це тривало до наступного місяця і так вже років двадцять. Вже діти виросли та пішли вчитися і не бачать батькових концертів, а Марта не має куди дітися, бо материну квартиру продала, щоб дітей вивчити, от і тулиться в мене на дивані. Як тобі пощастило з чоловіком, каже мені, додому приходить, тихо собі сидить в кімнаті, і ти в теплій хаті спиш. І як після такого їй почати на свого чоловіка жалітися? Що втомилася я приходити в хату, де наче є жива людина, але вона постійно за тим комп'ютером сидить та на кнопки цикає, ні з сумками допомогти, ні словом перекинутися, ні поїсти разом. Я наче вдова при живому чоловікові. А все через ті ігри, як підсадив його син на якусь там гру, то він вже від того не відходить і йому справді друзів не треба, бо він навушники на голову і вже в компанію заліз та лиш з ними говорить. А на мене жодної уваги, чи з роботи втомлена, чи треба щось допомогти, чи може що у мене сталося. Прибігає з роботи і одразу туди, в комп'ютер. Навіть їсти собі нічого не зробить, а чекає, коли я все принесу та під ніс поставлю. Я з ним нікуди піти не можу, бо він нудиться, теми його дратують, все йому нудно і пора додому. Я такого вже не хочу розуміти, щоб так отой віртуальний світ та захопив людину. Всі гроші витрачає на гарні навушники, мікрофон, на якісь там в грі бонуси. Я не бачу його зарплати вже понад рік, все тримається на мені. Розетка он вивалилася, байдуже, бойлер ледве дихає, так само. У мене зарплата невелика і дітям хочеться ще допомогти, а то нема з чого, частина грошей йде на їжу, частина на комуналку і все.
Я вже просила й сина з ним поговорити, щоб батька нарозумив, але все марно. Каже, щоб його не чіпали, бо він має право на відпочинок. Та чекайте, а я не маю права на відпочинок. І ось пробую я на своє життя подрузі пожалітися, а вона мені каже, що хай, дякую Богу, що сидить тихо в хаті та перед сусідами не дає червоніти. Не гніви Бога, каже мені Марта, як сусіди не викликають на вас служби, то у тебе не чоловік, а золото. Пожила б ти з моїм, то й ради б собі не дала. Та воно з одного боку і так, але яка мені від того різниця, якщо мені з таким чоловіком жити не є добре, я маю таке відношення приймати, бо у когось ще гірше і терпить та пробачає. Тепер все життя звірятися, що у когось ще гірше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.